І покликали його до Давида, а цар сказав йому: чи ти Ціва? А той відказав: раб твій. І сказав цар: чи немає вже кого з Саулового дому, щоб я зробив йому Божу ласку? Чому Давид питає? Тому що ми знаємо, що Саул загинув. Його дім, його багато людей з його дому загинуло. Тобто він шукає, хто залишиться живий ще. І сказав Ціва до царя: є ще син Йонатанів, кривий на ноги. І сказав йому цар: де він? А Ціва відказав цареві: ось він у домі Махіра, Аміїлового сина в Лодеварі. І цар Давид послав і взяв його з дому Махіра, Аміїлового сина, із Лодевару. І прийшов Мефівошет, син Йонатана, Саулового сина, до Давида, і впав на обличчя своє і поклонився. І Давид сказав: Мефівошете, а той відказав: ось твій раб. І сказав йому Давид: не бійся, бо справді зроблю тобі ласку ради батька твого Йонатана, і зверну тобі все поле твого батька Саула, а ти будеш завжди їсти хліб при моєму столі. А той уклонився і сказав: що твій раб, що ти звернувся до такого мертвого пса, як я? І цар кликнув до Ціви Саулового слуги і до нього сказав: усе, що було Саулове та всього його дому, я дав синові твого пана, і будеш працювати йому на землі, і ти, і сини твої, та раби твої, і будеш приносити з урожаю, і буде хліб для сина твого пана, і він буде його їсти. А Мефівошет, син твого пана, буде завжди їсти хліб при моєму столі, а Ціва мав 15 синів та 20 рабів. І сказав Ціва до царя: усе, як накаже мій пан, цар, своєму рабові, так зробить твій раб. А Мефівошет сказав: цар буде їсти при моєму столі, як один з царських синів. А Мефівошет мав малого сина, а ім'я йому Міха. І всі, хто мешкав у домі Ціви, були раби для Мефівошета, а Мефівошет сидів в Єрусалимі, бо він завжди їв при царському столі, і він був кривий на обидві свої ноги. Отож, хто не читав і не знає історію Давида і Старого Завіту, я думаю, що вам, можливо, не до кінця зрозуміла суть, контекст цієї історії, цієї події, що відбулося. Що відбувається? Молода держава, ну, порівняно молода з тими імперіями, які біля неї існували, Ізраїль, вона щойно перейшла, змінила свій устрій із теократії, коли вони жили за тим словом, і їхній закон був Божий закон і пророки, які навчали їх. Да? Тобто пророк Божий, священник, він був керівником в державі. Тобто всі люди питали в нього, що ми маємо робити, і так жили. І ось вони стали монархією, тобто в них з'явився цар. Перший цар, цар Саул, я вже не питаю, бо ви, думаю, це все добре знаєте. Його ім'я на івриті, воно виглядає ось так. Для вас це може малюнок, але запам'ятайте цей малюночок, як він виглядає. І читається це Шауль, що в перекладі проходить від слова «просити» і означає «випрошений в Бога». Він з племені Веніаміна, і це для людини, яка послідовно читає Старий Завіт, дивним. Почекайте, чому цар з племені Веніаміна? Звідки, з якого племені мав бути цар, пам'ятаєте?
Яків, батько 12 патріархів, 12 колін Ізраїлів, він, коли благословляв, він каже, з Юди від тебе підуть царі. Тобто, і ми знаємо цей вірш, який написаний в Буття 49:10, ми читаємо його на Різдво. Не відійметься берло від Юди, берло – це тобто те, що тримає цар скіпетр, да, російською мовою, не відійметься берло від Юди, ані з його стегон законодавець, аж прийде примиритель, що йому буде послух народів. Тобто Юда з його племені, мабуть, цар. Але перший цар Саул він з Веніамінового племені. Але, здається, на перший погляд, що це дуже непоганий вибір. Він високий, він міцний, він скромний. Пам'ятаєте історію, що коли його обрали, його навіть не могли знайти, бо він сховався, він не хотів, настільки він боявся слави. А він сповнений Духа Святого, бо Дух Святий зійшов на нього, він почав згуртовувати Ізраїль, він почав вести війни, він почав відвоювати території. Здається, непоганий цар. Проте згодом проявляє непослух Богові, і він починає робити дедалі гірші вчинки. І зрештою, він ще цар, але Бог через пророка каже йому, що я забираю від тебе царство, ти виявився недостойним. І в мене є краща людина, я віддам краще, який буде більш слухняний мені. Але Саул, він не проявляє смиріння перед Богом, він вирішує, що оскільки він цар і має достатню владу, то він, в принципі, може зробити все по-своєму. Тому коли Давид, це той вже цар, який наступний був цар, який з'являється біля Саула, Саул дуже швидко побачив в ньому конкурента, і він намагається його знищити. До речі, Давид з якого племені? Давид з племені Юди. Це вже правильний цар, це вже той, який має бути. І коли він з'являється біля Саула, то Саул, по-перше, починає переслідувати його, намагається вбити багато разів. Але син Саула, Йонатан, він мав зовсім інше бачення і серце. І він настільки подружився з Давидом, що він допомагає і ризикує своїм життям заради нього. І Давид все ж після довгих років цієї ворожнечі, переслідування, Саул, ви знаєте, що Саул не гребував навіть вбивати цілі міста, вирізувати міста, які випадково допомогли. Настільки він ненавидів, настільки він хотів знищити, що він вбивав дітей, жінок, старих, всіх, тільки за те, що вони допомогли Давиду десь якісь речі. Ось наскільки це була ворожнеча, наскільки він переслідував. Він дуже довго, багато років гнався і не давав Давиду спокою. Проте Давид все ж стає царем. Бог все-таки вирішує це питання. Давид, до речі, руку до цього ніяк не приклав, він Саула не вбивав, і Саул загинув на війні, загинули його сини, так само і Натан. Загинув майже весь його дім. І ось Давид стає царем.
І що робить зазвичай цар, коли проходить інаугурацію, коли він стає царем? Він мститься своїм ворогам, він винищує своїх ворогів, щоб раптом хтось із них не згадав, що він також потомок царя і не претендував на престол. Давид цього не робить. Він робить навпаки. Він проявляє благодать в цьому його серце. В цьому Давид. І що він знаходить? Він знаходить Мефівошета, скаліченого, знедоленого. Він повертає його майно. Він призначає йому матеріальне забезпечення. Він садить за свій царський стіл. І це означає, по-перше, що він довіряє йому, тому що сидіти за царським столом – це доступ до державної таємниці. Це знати, що цар планує, це знати, яку стратегію цар вибирає, коли йде воювати. Це державна таємниця, це досить висока довіра. І що нам показує ця історія? І куди вона проєктується от для нас у Новий Завіт, історія про цю благодать? Або де ми знайдемо подібну історію в Новому Завіті? Я запрошую всіх нас відкрити послання до Ефесян, другий розділ, і прочитати цей уривочок з 1 по 10 текст. Це буде основний текст, якому ми сьогодні будемо працювати. Отож, послання до Ефесян, другий розділ з 1 по 10 вірш. «І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись переживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер в неслухняних, між якими і усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Бог же, багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом з Христом, спасенні ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми, Його твориво, створені в Христі Ісусі, на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Що нам говорить цей уривок? Ми були Божими ворогами. Ми були на стороні, яка воює з Богом. Але Бог полюбив нас, Він заплатив наші борги, примирив із собою, дав місце у своєму царстві за своїм столом. І зробив він це через смерть і воскресіння Ісуса Христа, улюбленого Сина. Більше того, Він планує в майбутньому нам показати ще більше милосердя. Я навмисно розпочав свою проповідь з історії Старого Завіту, щоб ще раз показати нам ось саме красу Старого Завіту, що в ньому є багато благодаті. В ньому в Старий Завіт він насправді має багато таких історій, які вони прямо проєктуються Ісуса Христа, вони ніби являються такими прообразами Ісуса Христа. І сам Ісус Христос, Він, коли говорив з фарисеєм, він каже: дослідіть Писання, воно свідчить про мене. Що таке Писання? Це є Старий Завіт. Це все, що було в часи Ісуса Христа. Тож Старий Завіт про Ісуса Христа, і він ні в якому разі не втратив свою значимість і актуальність. Тепер хочу трошки показати вам краси, ось про цю красу і про цю цінність самого Писання. Хто пише, вам підказка вже, ладно, добре. Хто пише ці слова, які мені щойно прочитали? Павло. А як його ім'я справжнє? Саул. Нічого, не бачите схожого? Насправді це єврейське ім'я яке? Шауль. Те саме ім'я. Цікаво, правда? І виходить, що хто пише ці слова? Маємо потомка царя Саула. Він так само з племені Веніаміна. І чим він займається, цей Шауль? Він так само переслідує потомка Давида, Ісуса Христа. Коли він зустрівся з Ісусом Христом, то ось дії святих апостолів, 9 розділ з 3 вірша пише так. Коли він йшов і наближався, це, тобто цей Шауль, Саул наш, до Дамаску, то ось нагло осяяло світло із неба його, а він повалився на землю, і голос почув, що йому говорив: Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш? А він запитав: хто ти, пане? А той: я Ісус, що його переслідуєш ти. Отож, потомок Саула так само знову переслідує потомка Давида. Але тепер Савл, коли він прощений, коли він помилуваний і спасений, він пише всім нам про те, що зробив Бог через Ісуса Христа для нього і для всіх нас. Яке значення для нас має сьогодні, для людей, які живуть 2000 років після написання цих слів? По суті, це є Євангеліє. Євангеліє, що з грецької перекладається як добра новина. І вона викладена апостолом Павлом у листі до Ефесян дуже-дуже стисло, всього-навсього в цих 10 віршах. Євангеліє – це дуже важлива частина Писання, тому що вона, апостол Павло неодноразово її повторює і каже, що ми маємо пам'ятати Євангеліє, ми маємо постійно для себе його повторювати. Я хочу, щоб ми з вами сьогодні подивилися на суть цього Євангелія, що воно означає. І подивилися от саме з цього тексту, який ми прочитали. Текст з послання до Ефесян з 1 по 10, з 2 розділ, 1 по 10 вірш. Отож, в чому заключається суть Євангелія згідно апостола Павла, згідно потомка царя Саула, який так само гнав потомка царя Давида? Все те саме. Але пам'ятаєте в історії, Давид, що робить Давид? Він проявляє благодать.
Він прощає, підіймає, садить на стіл і каже, я буду піклуватися про тебе все життя, до кінця, до самого кінця. І те саме апостол Павло, він пише, те саме сталося з нами всіма, це нас стосується. Отож, давайте подивимось. По-перше, що пише? І ми були мертві. І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи. По-перше, перший вірш говорить нам, що ми були духовно мертві. Це духовна смерть. Мертві – це не просто слабкі. Це не просто людина, яка не має достатньо сили. Мертва людина, вона не може сама себе оживити. Вона не має. В мертвій людині, в тілі, можливо, якісь процеси там проходять, але це гниття, це розпад. Тобто нічого доброго воно не збудовується, воно йде тільки в гірше, в гірше, в гірше. Добрих процесів там не відбувається. Вона не має взагалі сама по собі здатність щось зробити. Те саме гріх – це не хвороба. Багато людей сьогодні, особливо є така тенденція, вам скажуть, що якщо щось в вашому житті є такі певні речі, то це хвороба, це можна полікувати, пігулочки якісь там випити. І люди часто зараз є тенденція називати гріх хворобою. Що це скаже нам? Якщо ви не грішник, а хворий, про що це говорить? Я не винуватий. Це хвороба винувата, це не я. І я можу себе оправдовувати, казати, окей, то які тут проблеми? Я просто захворів, хай мене лікують, хай мене терплять. Але гріх – це не хвороба, це смерть духа. Ми не просто помилялися, ми не просто робили помилки, ми були від'єднані від Бога. Ось що означає ця духовна смерть. Вас, що мертві були через ваші провини і прогріхи. По-друге, ми бачимо, що в другий, третій вірш ми були рабами. І ми були рабами як мінімум трьох сил, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього за волею князя. Тобто ми були рабами світу. Ви колись проживали за звичаєм віку цього. Рабство світу, тому що ми йшли за його фальшивими цінностями. Ми думали, що те, що він пропонує, це справжнє, а воно виявилось фальшивкою. І ми вірили в це, і ми ходили за цим, ми гналися за цим, ми думали, що якщо ми це отримаємо, це дасть нам щастя. І ми шукали, отримували, витрачали це все своє життя, і виявилося, що воно не дає щастя, воно не приносить ніякої задоволення нашій душі. Ми гналися і ми йшли за тим, за світським, а воно виявилося фальшивим. По-друге, ми були рабами диявола. Він каже, що ви за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер неслухняних. Це той, хто керує всім в цьому світі. І по-третє, ми були рабами тіла. Він каже, ми жили в пожадливостях нашого тіла і чинили волю тіла з думок і з природи були дітьми гніву. Це потрійне рабство, воно робить людину насправді абсолютно безсилою перед гріхом. Можливо, для когось тепер зрозуміло, чому я 50-й раз з понеділка щось намагаюся кинути і не можу.
Чому я вирішую щось з нового року почати змінитися щось, і я не можу нічого зробити? Чому? Тому що це насправді величезне рабство, це величезна залежність. Рабство світу, рабство диявола, рабство тіла – це потрійна нитка, яка скручена в канат, і вона нас дуже міцно зв'язувала. Знаєте, людина, яка тоне, вона не може сама себе витягнути за волосся з голови. Я пам'ятаю, колись був такий мультфільм з радянський, да? Здається, якийсь там моряк чи десь плавав, він впав в воду, ну і що зробив? Ну, бачить, що нічого не видно, він взяв себе, витягнув і поставив десь на сушу. Ну, в мультфільмі це можливо, але в житті ні, в духовному житті ні. Якщо людина тоне, вона має мати когось, хто протягне їй руку. Більше того, крім того, що ми були мертві, ми заслуговували на гнів. Це в третьому вірші написано. Ми були з природи дітьми гніву, як і інші. Бог не байдужий до зла. Його справедливість, вона вимагає суду. Його не можна просто було списати, тому що гріх зроблений, гріх він існує. Ми були в цих гріхах, просто як той, хто тоне, да? І він постійно тако то піднімається, то опускається, і лише трошечки часом ковтне повітря. Ось так ми були в гріхах. Але тут з'являється добра новина. Добра новина, тому що замість нас суд прийняв Ісус Христос. Ми бачимо далі наступне, що Бог втрутився. Бог же багатий на милосердя. В деяких перекладах в новому написано «але Бог багатий на милість». Але Бог. Тобто Бог змінює. Ось коли ці два слова, які змінюють все, здається, все безнадійне, здається, ось-ось людина потоне. І коли все здавалося абсолютно безнадійним, то Бог втрутився. І якщо ми читаємо далі, четвертий вірш, Бог багатий на милосердя, про що нам це говорить? Що джерело спасіння – це його любов і милість. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею він нас полюбив. Бог не спас нас тому, що ми були варті цього. Бог не спас нас і не задумався, тому що Він бачив, що ми стараємося і нам просто треба допомогти. Ні, абсолютно ні. Джерелом цього спасіння є Його любов, тому що Він полюбив, тому що Його серце сповнене милосердя. Тільки тому. Не тому, що Він бачив наші потуги. Ми були мертві. Мертва людина нічого не робить для того, щоб жити. Вона просто нічого не робить. Але Бог, Його любов і милість являються джерелом спасіння. Друге, що ми бачимо в 5-6 вірші, це те, що спасіння, засіб спасіння – це тільки єдність з Христом. Подивіться на 5 і 6 вірші. «І нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом. Спасенні ви благодаттю».
І разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях в Христі Ісусі. Отож ми бачимо, що ці три дієслова, вони показують нам, що зробив. Він оживив нас із Христом, Він підняв із Ним, і Він посадив на небесах у Христі. Ці три дієслова показують, що Бог зробив. Але зверніть увагу, що все це тільки у єдності, тільки разом з Христом. Отож, засіб спасіння – це єдність з Христом. Це те, як ми можемо бути спасені. Це справді нове положення. Ми вже не під владою гріха. У Христі ми в Його перемозі. Ви знаєте, що я не знаю, чи ви займаєтеся садівництвом, у нас точно, пастор наш точно займається садівництвом, може ви десь трошки до цього причетні, але я бачив, як до дерева прищіпляють гілочки. Ну, прищіпляють гілочку, щоб вона росла, і це і користь для дерева приносить, і вона стає, дивіться, ця гілка, яка до дерева приєднана до стовбура, звідки вона бере свої соки? З кореня. Але вона ж до кореня ніяк не стосується, вона через стовбур це бере. Ось, можливо, це буде такою ілюстрацією, що насправді от Бог, Він дає всі свої ці благословіння, цю всю благодать, це спасіння тільки коли ми в Ісусі Христі. Оце як гілочка, яка до стовбура приєдналася, тоді вона отримує оці всі поживні речовини. Ось як ми у Христі маємо це, як ми маємо цю благодать. Більше того, далі ми читаємо, що в нас є нове майбутнє. І це нове майбутнє Бог запланував. Він вже почав нам його давати і планує дати далі. По-перше, ми бачимо, що в сьомому вірші оцю мету спасіння. Да? Мета нашого спасіння – це показати Його славу, славу Його благодаті. Сьомий вірш, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї та добрості нас у Ісусі Христі. Наше спасіння – це вітрина Божої доброти. Коли ви йдете вулицею, десь якоюсь центральною, і бачите, ви зазвичай не бачите всього, що в магазині, а на вітринах зазвичай найкращі, да, зразки. Для чого? Щоб показати, заволодіти нашою увагою, щоб ми зайшли і подивилися, що ж там ще є. То хочу сказати, що спасіння – це насправді це вітрина Божої доброти. І кожен спасений – це жива демонстрація Його милості. Коли світ дивиться на нас, він просто має бачити Божу благодать і Боже милосердя. Ось в чому є мета спасіння. І більше того, благодать – це причина спасіння. Благодать – це не дар, це не заслуга. Ніхто не може сказати, я заслужив. Єдине, що можемо сказати, я отримав. Бог мені дав.
Віра – це засіб прийняття. Це не від нас, бо спасені ви благодаттю. І далі він каже, через віру і не від вас. Віра – це лише засіб прийняття. Відомий англіканський пастор і автор багатьох книг написав в одній з своїх книг: «Віра – це не досягнення, це лише рука, що приймає подарунок». Іноді ми можемо, ну так, знаєте, пишатися десь вірою. Да? Є люди, які дуже пишаються своєю вірою, але віра – це насправді це наше досягнення. Це не щось, що ми вирощуємо, це не щось, що ми маємо, це лише рука, яка прийняла Божий подарунок. Бог. Далі, що ми бачимо, це в 10-му вірші, що діла не від діл, щоб ніхто не хвалився, а далі він каже, бо ми його творимо, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував. Діла – це лише наслідок, а не причина. Ми не спасаємося через діла, але ми спасаємось для діл. І Бог не лише визволив нас від смерті, але дав нове покликання – служити, любити і нести його світло у світ. Отож, якщо ми були уважні, от зараз все те, про що ми говорили, це і є суть Євангелія. Ми були мертві, але Бог втрутився. І Він зробив для нас ці дивні речі. Заплатив за нас, вирішив наші проблеми, підняв і посадив нас за свій стіл. І тепер ми маємо нове майбутнє. Нове майбутнє, яке почалося тут вже на землі, і яке продовжиться у вічності. До чого я хочу закликати нас сьогодні? Нас, людей, які живуть 20 століття після того, як це сталося, після написання цих слів. Якщо ми прийняли Євангеліє Ісуса Христа, і Він живе у нас в серці, то ми повинні наслідувати Його в Його благодаті. Якщо ми все ще маємо людей навколо нас, які не сидять з нами за столом, бо ми не простили їх, як ми це побачили от в прикладі Давида і Мефівошета, як ми це побачили, про що описує нас апостол Павло в своєму тексті. Знаєте, що Ісус Христос одного разу для своїх учнів сказав такі слова. «Бо то я приклада дав, щоб і ви те чинили, що я вам учинив». Все, що робив Ісус Христос, Він хотів, щоб Його учні, Його діти, ті, хто прийняли цю благодать, щоб вони робили те саме далі. І тому велике питання, брат чи сестра, вони за твоїм столом сьогодні? Якщо в нас ще є людина, яку ми не можемо посадити за свій стіл, тому що він нам не подобається, тому що він нам незручний, або ми не можемо забути те, що для нас він зробив, це означає, що він все ще не сидить за моїм столом. Це означає, що ми не проявляємо таку благодать, яку проявили до нас, яку Бог проявив до нас.
Тому для нас, тих, хто повірив в Євангелію, ми повинні просто перевіряти своє серце і дивитися, бо Бог явив величезну благодать. І тепер питання, чи ми проявляємо цю благодать далі. Якщо ні, маємо час. Бог дає нам безцінний подарунок – це час. Щоб ми працювали над цим, думали над цим і виправляли своє життя. Але якщо ти, дорогий брат чи сестра, все ще не повірив в Ісуса Христа, і ти ще на дорозі, і ти не повірив в Нього як свого Спасителя, не віддав своє життя йому в його руки, не дозволив йому бути паном свого життя, то знай, що Він хоче дати тобі майбутнє з ним. Ця благодать, яку Він проявив до Павла, яку він проявив до багатьох, до мільярдів віруючих людей, вона проявлена до тебе, і Він запрошує сьогодні. Він запрошує дати майбутнє, Він хоче дати майбутнє з ним, Він запрошує тебе за свій стіл, царський стіл. І це стосується і земного життя, і вічного, тому що це його благодать. Він запрошує. Помолися до нього і попроси прощення за свої гріхи. І попроси його, щоб він увійшов у твоє життя і став паном його. Це все, що потрібно. Він зробив все. Амінь. Давайте помолимось. Господи наш, ми дуже дякуємо Тобі за Твою благодать, за Твоє милосердя. Ми благаємо Тебе, Господи, щоб те, що Ти зробив для нас, Господи, воно було цінним, і ми пам'ятали завжди про це, пам'ятали про Твою милість, пам'ятали, де ми були і хто ми були, Господи. І нехай оце вдячність, Господи, вдячність і пам'ять про те, звідки Ти нас дістав, звідки Ти нас вийняв, Господи, і куди посадив, Боже, буде для нас справді прикладом для нас, для наслідування. По-перше, щоб ми пам'ятали, по-друге, щоб ми проявляли і несли це світло далі, Господи. Благослови нас в цьому, Боже. Дякуємо Тобі, Господи. Ти справді дуже добрий, безмірно добрий, Боже. Нехай Твоя благодать буде і далі з нами, Господи. І благаємо Тебе, щоб Твоє Слово, Господи, працювало далі в наших серцях і серед людей, які його чують. В ім'я Ісуса Христа просимо. Амінь.